1178 сто доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну і все, що відомо про перемови української та російської делегації у Стамбулі, розкажу просто зараз у випуску. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Росія не реагує на вимоги Сполучених Штатів за результатами перших за три роки переговорів. Саме це розказав президент Франції Мануель Макрон. А він разом із президентом Зеленським, прем'єрами Великої Британії, Стармером та Польщі Туском, а також канцлером Німеччини Мерцем, намагався телефоном донести до Трампа, що передувало переговорам у Стамбулі і які їхні наслідки. Кореспондентка ТСН Яна Сістарчук розкаже далі. Коли в Стамбулі починаються перші за понад три роки українсько-російські переговори, Зеленський уже йде червоною доріжкою в албанській столиці Тірані на зустріч прем'єрові Еді Рамі. Той вітає гостей неформального саміту Європейської співдружності в Білих Кросівках. Президент Зеленський був готовий зустрітися, але президент Путін так і не приїхав. Це показує справжні наміри президента Путіна. Він не хоче миру. Ми мусимо посилити тиск. Отже, працюємо над новим пакетом санкцій. Цей пакет включає зокрема санкції проти першого та другого північних потоків. Зачепить більше судень так званого російського тіньового флоту, будуть і нові фінансові заходи. Це дуже гарні плани, але рішення в Євросоюзі ухвалюють лише одностайно. А тому розуміють усі європейці, їм конче необхідний Трамп. Бо тільки Трамп здатен так натиснути на прем'єра Угорщини і друга Путіна, Віктора Орбана, щоб той не зробив із загальним рішенням те, що останнім часом полюбив робити, себто не завотував його. Бо в те, що переговори в Стамбулі закінчаться конструктивно. Від початку мало хто вірить. напередодні ми дістали чергові докази, що Путін насправді не бажає миру. Він тягне час. Тож дуже важливо, щоб у нас із партнерами була абсолютна гідність. Сьогодні ми знову над цим працюватимемо. Це перша пряма зустріч між сторонами з березня 22-го. та зустріч у 22-му році проходила у цьому ж таки залі, коли російські війська ще стояли під Києвом. Тоді українська делегація була готова відмовитися від вступу до НАТО, але російська зажадала повного знищення української боєздатності і контролю над статусом російської мови в Україні. За кілька днів війська ворога вдалося відкинути, і світ побачив їхні звірства на Київщині. До переговорів уже ніхто не повернувся. Відтоді ультиматум Москви не змінився. Голова переговорної групи теж це помічник Путіна. Мединський, один з ідеологів російського фашизму. Путін зробив помилку, пославши делегацію низького рівня на чолі з цим істориком, який вже був на переговорах у 22-му. М'яч на полі Путіна всі це бачать. Він мусить реагувати. Я думаю, тиснути зараз треба на Путіна. Але насправді м'яч на боці Трампа, і всі, включно з Путіним, це розуміють. Трампа, який спершу примусив Україну пристати на пропозицію зустрічі в Стамбулі до того, як Росія погодилася на безумовне перемир'я, Трампа, який від учора, коли Зеленський таки приїхав, а Путін ні. Прямо заявив, немає в цих переговорах жодного сенсу. Та нічого я не знаю про делегацію. Я навіть не перевіряв. Нічого не станеться, доки Путін і я не поговоримо. Ясно? До Стамбула американський президент відправляє держсекретаря Марко Рубіо, який з росіянами так і не зустрівся, бо рівнем не вийшли. Які б питання Трампу не ставили засуджувати Путіна, як це роблять лідери інших демократичних країн. Він відмовляється. Зате про зустріч з ним каже все упевненіше. час нам це просто зробити. Я ж казав, що якщо я не поїду, Путін не приїде. Коли ви зможете зустрітися? тільки на все організуємо? Напередодні взагалі не було зрозуміло, чи відбудуться переговори протягом трьох годин. у Анкарі Зеленський говорив з Ердоганом, який тепер до слова уперше долучився до саміту Європейської співдружності в Албанії. На попередні зустрічі його ніяк не могли затягти. Після їхньої розмови Зеленський таки послав до Стамбула українську делегацію, на чолі якої поставив міноборони Умерова. У складі нинішньої української делегації він єдиний, хто був на стамбульських перемовинах у 22-му. Зустріч між українцями і росіянами тривала менше двох годин. Ось як умеров її підсумував. На порядку денному було по-перше припинення вогню. По-друге, це гуманітарний трек, обміни. І по третє, можлива зустріч на рівні лідерів. В результаті ми домовились на обмін у форматі тисяча на тисячу, коментуючи перебіг переговорів між російською і українською делегаціями в Стамбулі, британський прем'єр Стармар назвав позицію Росії неприйнятною. Після спільної розмови в Албанії, лідерів Франції, Польщі та Німеччини з Зеленським вони разом зателефонували Трампу обговорити результати Стамбулу з ним. Україна наполягає в разі відмови Росії пристати на безумовне перемир'я, мають послідувати суворі санкції. Поки що Трамп не виказував готовності на них пристати. Яна не серчук 1+,1. марафон. Єдині новини. І в Стамбулі з хвилини на хвилину розпочнеться брифінг української делегації за підсумками перемовин. І ТСН розпочне трансляцію цієї події. Щойно брифінг стартує. Ну а зараз поки що до інших подій. Двоє загиблих та восьмеро поранених на Донеччині. Близько п'ятої ранку окупанти двічі вдарили по житлових будинках в Покровську. У наслідок першої атаки поранення дістали двоє мешканців. А за 15 хвилин росіяни завдали повторного удару. Постраждали подружжя пара та 63-річний чоловік. Пізніше окупанти безпілотником поцілили в автівку. У Костянтинівці вбили двох чоловіків і поранили двох жінок. У важкому стані перебуває ще одна потерпіла літня жінка, в яку ФПВі-дрон влучив на ринку. Береславця, Херсонщина. Росіяни теж атакували безпілотниками. Загинув 50-річний чоловік і ще один місцевий поранений. Також під ворожий обстріл потрапили соціальні працівники Херсонської військової адміністрації. Вони саме завантажували авто гуманітарною допомогою. Постраждав водій. Ще двоє людей поранені в автівці, яку підпалив дрон. Під ударом був і залізничний вокзал. У Куп'янську на Харківщині внаслідок ранкової атаки в Півдрона загинула жінка. Четверо комунальників поранені. Потрощено службове авто. Постраждала і літня жителька в селі Малий Бурлук. Дронами росіяни атакували Одещину. Там троє потерпілих, і серед них жінка у вкрай тяжкому стані. За її життя борються лікарі, пошкоджені цивільна інфраструктура, житлові будинки та автомобілі. 12 населених пунктів під ворожим вогнем на Запоріжжі. Загарбники завдали по них понад 4 сотні ударів. Лише кабів прилетіло більш як два десятки. Зруйновано шість житлових будинків. Понад дві сотні ударів витримала і прикордонна сумщина на місцях влучань, пошкоджені будинки та склади. А в шостці мішенью для семи російських дронів стало підприємство. Півсотні снарядів із градів випустили окупанти по Нікополю на Дніпропетровщині, побили підприємства, церкву, школу, дитсадок, оселі та авто. Сьогодні зранку росіяни атакували впівдронами біленьке на Запоріжжі, потрощили будинки та нежитлові приміщення. Це село менш ніж за 20 кілометрів від окупованої території. У ньому немає жодного військового об'єкта. Тому окупанти із безпілотників та артилерії полюють там на цивільних. І спочатку весни уже п'ятеро людей зазнали поранень. Втім, місцеві своїх домівок не полишають про життя. По сусідству із ворогом кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже далі. Подивіться цей огірочок. Це все є наслідками морозу, різких перепадів температури. Жовтіє та в'яле. Пані Валентина із Томашгорода показує листя на огірках у своїй теплиці. Це результат травневих морозів. Вночі Мінус мінус п'ять був, мінус шість, тільки живу. Я не пам'ятаю такого холоду, і хоч попри заморозки максимально піклується про овочі, та вже бачить, врожай огірків зменшився утричі. Ціна зростає на огірок, тому що його мало. Зараз ця соя поключилась і лежить в землі. Листочки жовтенькі. А це вже поля біля села злинка Всі на Кіровоградщині Приморозки нашкодили. І тут ось кукурудза у цю пору тут зазвичай втричі більша. Кукурудза зійшла. Але розвитку немає. Листя жовте, бур'яни вийшли. Обробити бур'ян гербіцидами теж не дозволяє погода. Піддалася заморозкам і пшениця. З зими пшеничка вийшла гарна, але весінні заморозки нічні і похолодання зробили дуже негативні наслідки. Вона дуже слабенька. Це була озима пшениця. Тепер все жовте. Це десятки гектарів. вимерзло на полі на рівненському полісі. Мусили поверх засівати соєю. Тут а, десь 100 з лишнім гектарів то. 86 пересіяли. Врожаї вишень череження брикосів на полісі теж не надто очікую, через кілька хвиль приморозків ось за селом ще вже знайомої нам пані Валентини. Листечко, воно є таке, як бачите, фіолетове. А мало бути зелене все через травневий мінус. І оця сама ягідка вже дивіться, бачите, яка вона примерша. Вона така синенька, а ще як один-два мороза, то... То доб'є, і всю її не знаю. Холоди зашкодили, кажуть, і лісовим ягодам. Люди нарікають, що вимерзла повністю чорниця, що буде дуже малий низький урожай в цьому році. Зараз загальна картинка така, що всі рослини перебувають в стресі. Це не типові умови для е, сьогоднішнього часу. Та фахівці додають, зокрема, аграріям варто пристосовуватися до таких кліматичних явищ, міркувати про захист посівів, як їх укрити, так як захистити від заморозки. Ми бачимо, що це не лише проблема українська. Раїни, що в Європі також дуже потерпають від цього, якщо наприклад ранні посадки картоплі підгорнути максимально скільки можна було. Та якщо там в тепличному якісь господарства підігріти, можливо обігріти. Однак морозна весна ще не свідчить, що буде дефіцит продукції. Навіть підмерзлі рослини можуть оклигати чимало залежить і від прийдешнього літа. Щоб не було жарі спеки і не було посухи, тоді ми можемо сподіватися на високий врожай. Однак влітку є ймовірність недостатньої кількості опадів і посухи. Всі моделі всіх центрів, основних світових говорять про те, що температура буде все ж таки високою влітку. А поки ще тепла нема. Пані Валентина із Томашгорода робить усе, аби її овочам було максимально комфортно. Оце такі в нас саморобні котлі гріємо нашу гірочок. Водночас на рівненщині таких заморозків, які пережили цієї весни, вже не прогнозується. Але наступного тижня і великого тепла поки очікувати не варто, кажуть цю Оптики потепління в Україну прийде ближче до кінця травня. Анна Махно, Олена Гущик, Олександр Ковтунець, ТСН один марафон. Єдині новини. Останній шлях додому в Україну повернули тіла 909 полеглих захисників. Про це повідомив координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. На щиті до рідних їдуть оборонці Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вуглидарського, Луганського, Запорізького, Сумського, Харківського напрямків. Їхні тіла забрали із моргів на території РФ за сприяння міжнародного комітету Червоного Христа. Слідчі МВС обіцяють встановити особи полеглих якнайшвидше. Ми ж поділяємо гори і. Висловлюємо співчуття усім родинам загиблих. Хотіли прорватися, але із втратами тікали. Бійці 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені Гетьмана Івана Виговського. Показали невдалий штурм окупантів. Ворог спочатку активно гатив артилерію по позиціях ЗСУ, а далі кинув у бій штурмові загони. От тільки їхній рух українські військові одразу помітили її за кілька годин перетворили на металобрух 14 одиниць ворожої техніки, зокрема танк, 8 бойових машин, піхоти, два мотоцикли, два баги і легковик. Окупанти спробували втекти, однак вдалося це не всім. Усього ворог 61 раз намагався сьогодні атакувати українські позиції. Ситуація на Донеччині залишається найгарячішою на покровському напрямку. Сили оборони сьогодні зупинили 21 штурм росіян на Новопавлівському. Прорвати наші оборонні рубежі. Ворог хотів 11 разів. Дві атаки досі тривають. На Курщині ворог здійснив 101 обстріл позицій наших військ та завдав чотирьох авіаударів. Про це повідомляє генштаб. Водночас Діпстейт пише про просування армії РФ на південь від багатиря, що на трасі Костянтинопіль, Запоріжжя. Наразі ворог нарощує кількість сил поблизу українського кордону, аби атакувати ще активніше. Втім, його стримують дрони та мінні поля. Український боєць ТРО попросив допомогу у французького президента. Його звернення записали французькі журналісти і дали у програму із президентом Еммануелем Макроном. Він пообіцяв допомогу Україні гаубицями Цезар. Сам військовий на позивний танцор, який говорив про потреби ЗСУ в мирному житті. Професійний танцюрист, який служить із 22-го добровольцем, про війну на Оріхівському напрямку і героїв дивіться в матеріалі кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка послухайте і подивіться: це український солдат, який перебуває в окопах усього за три кілометри від Запоріжжя на лінії зіткнення. І Він звернувся до вас. Всі дуже втомились. Дмитро не знав, що в студії буде сам президент Макрон. Звернення українського військового шансів записали французькі журналісти. Для цього нам потрібна зброя і все. От зброя, мотивації. І ми хоч і втомились, але ну, ми тут робимо свою справу. Ми не дуже звертаємо, намагаємось не звертати на інфопростір, бо він іноді демотивує. От. А саме головне це сконцентруватися на своїй цілі, нищити ворога і вибивати його. Професійний танцюрист у минулому працював Я... на сцені з вітчизняними зірками. У 22-му добровольцем пішов на фронт. Бойового досвіду ніякого, все отримували безпосередньо під час всього, як почалось. І зразу був досвід єдине, що в цивільному житті, це літати на дронах. Тепер Дмитро воює на Оріхівському напрямку і сподівається на ту ж французьку артилерію для свого підрозділу. Артилерійську зброю, яку так потребують наші війська на фронті, саме французькі Цезарі, під час ефіру на французькому каналі, пообіцяв Макрон. Їхні, добусти, 155 мм вони чіткіші, вони зробили, розумієш, звісно снаряди. Я в цьому переконався, от чому радянський снаряд летить погано. Радянські, чому тому, що вони роблять е, з допомогою ламаючої та матері, як кажуть, тобто вони роблять топорно. А в тих кожен снаряд виважується до міліметра. Е, порох, порох то саме йде. Це дуже важливо. Їхня арта ну класна. Раз, хоч і піхотинець, знає ціну гаубицям нарідко, такі гармати рятували його і хлопці під час наступу на Запоріжжі. Той літній наступ він не забуде ніколи, адже наступати доводилось на добре укріплені підземні міста. Лінія Соровійкина. так намінованого таки кількість тут накопані сотні кілометрів окопів і бліндажів, і тут цілі інженерні споруди, то не просто так. Ви можете собі, ввати, що в кожній посадці два трептура. У нього за плечима чотири війни. Афганістан, Карабах, Придністров'я. Тепер тримає стрій на Запоріжжі. Цей кремезний невисокий зріст Чоловік під час боїв за Нестерянку сам вивіз чотири десятки поранених побратимів через мінне поле і вцілів. рації виходять в нас загиблі, в нас багато трьохсотих. І що робити? Командир до мене дивиться. Та що я взяв Nissan Patrol, Патрул досить хороша машина. І пішов по мінному полю з під самої нестерянки. витягнув тоді сім чоловік. Потім на іншому флангу ще три чоловіка. витягнув. п'ять чи шість ходок. Я робив, не пам'ятаю. Я тоді вивіз більше двадцяти чоловік хлопців з сил спеціальної операції. Тараса подали на героя України. Його кличуть іспанцем. Він 20 років прожив у Барселоні, мав роботу, усе кинув і приїхав на війну. Всі здивовані, що я поїхав, тому що більше я поїхав не молодим. Я 55 років поїхав. І чому поїхав? Дуже люблю Україну. Реально, Україна дуже дуже класна. Але якось так виходить, що я офіцер збройних сил України. Мусив їхати покинути батьківщину, їхати на заробітки. Тарас це офіцер, який водив у наступ роти, сором'язливий герой, який досі з хлопцями у полях на рівних не лише як командир, а як побратим. Тарас не знає особисто Дмитра, але бачив ефір з французьким президентом і теж чекає на зброю. Дмитро ж після пережитого на війні вирішив більше до танців не повертатись. Танцями чи. трошки змінилось е, світу сприймання світу взагалі. І щось стало важливіше, щось ні. Руслан Яремлюк, Михайла, Путя, ТСН, 1 плюс 1 марафон, єдині новини. Червоно-чорні, білим по білому і у квітчані різними кольорами. Вишиванка, національна українська сорочка, вже 19 років має свій персональний день в календарі у травні. Традицію започаткували студенти в Чернівцях, як теперішні реалії вплинули на візерунки, і як вишиванка допомагала вистояти в окупації. Кореспондентка ТСН Олена Мацюцька розкаже всім нам далі. Я сиділа в окупації, мені захотілося чогось яскравого. От дійсно такий похмурий настрій. Ти не знаєш, коли тебе визволять, чи визволять взагалі, бо там же ж пресинг був дуже. Сильний Інна Микуцька, жителька Херсона, у 22-му році вона опинилась в окупації, те, що давало їй надію, вишивання це тримала на той час. Це був, знаєте, такий одна з моїх подруг назвала це культурним супротивом. От саме в той час нічого крім сорочок я шити не могла. Інна навіть давала їм назви сорочка перемоги, визволення, очікування. Я вважала, що я її вишив, і Закінчиться війна. От я собі так. Придумала, а я її вишила, війна не закінчилась. І з'явилася друга сорочка, потім третя. Вишиванки у себе вдома переховувала її подруга, Боялись, що за таке Інну Микуцьку окупанти можуть заарештувати. Я швела щоденник на Фейсбуці, і він називався Хроніки. Вишиванки. От за той щоденник я могла потрапити на підвал. Коли Херсон визволили, Інна у вишиванці із прапором разом із усіма вийшла на центральну площу міста. Ну і ми змушені перервати цей сюжет, бо просто в цю мить у Стамбулі розпочинається брифінг членів української переговорної делегації. І, зокрема, ми бачимо, що міністр оборони Рустем Ом'єров вже е, е, розпочав брифінг. Тож, переходимо на пряму трансляцію цієї події. Викшенжом медалітіс. Uh, and uh, our teams will be working on exchanging uh, the details. Uh, the third uh, objective was our president was expecting the high-level uh, discussions in here, and uh, i think the next step would be that the leaders' level meeting should be organized, and that would be our next step. so at this stage, uh, we once w again would like to reiterate ukraine wants peace. ukraine is focused to people and we're able and capable uh, to continue fight, but at the end of the day, we need to finalize this war. so thank you. thank you, rustam. first deputy foreign minister, Savitis. right, good afternoon, everyone. It, uh, it is potentially a very good end to a very difficult, day that uh, is a result of a many weeks of work of our leaders, of the president of ukraine, of the united states, of uh, president of turkey, and our european partners, uh, uh, prime ministers and presidents. the tentative success of today's negotiations is still to be consolidated. that means that the pressure on the russian federation must continue. Uh, we should not really relax at this point. And there are many issues uh, that can be resolved if only the leaders can meet. Because, given the complexity of uh, the issues, and given the uh, nature of the Russian Federation, where practically every single issue that uh, is at stake uh, can only be resolved by President Putin, we are looking forward for having the summit uh, sooner than later. The fact that uh, one of the uh, Результат в тоді з дискусіона із possiблек we had to go here guided by our leaders. Thank you. Thank you, Vadim. Uh, всім доброго дня. Uh, сьогодні, мабуть, один із таких важливих елементів наших переговорів це досягнення. Згоди російської сторони на повернення наших громадян, наших українців додому. Російська сторона погодилася здійснити обмін однією тисячі осіб. Найближчим часом, а вже починаючи з сьогоднішнього дня, ми опрацьовуємо списки тих осіб, які будуть повернені на батьківщину. Ми маємо нормальний досвід роботи з російською стороною. Ви знаєте, що нам повернули тіла наших загиблих героїв. Через те ми будемо робити все для того, щоб Кожен громадянин України повернувся додому. Ми їх чекаємо. Ми будемо їх вітати і відповідно продовжимо нашу роботу з російською стороною. Дякую, стекі френс, стенкі міністер. Авилнастей ви стенкарбриферс. Авостей та ансерсосамо Йорканс, намач тайм, патлестай. Оборона Ростема Умєрова відразу після. Сьогоднішніх перемовин із російською делегацією він розповів, як вони тривали. Ну і також заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця теж взяв слово, і ми щойно почули переклад його виступу на брифінгу. Ну і зараз поки що до інших подій. Погодні гойдалки в Україні триватимуть щонайменше до середини наступного тижня. Температура коливатиметься, а дощі чергуватимуться із тимчасовою сухістю на всій території України. І це через циклон, що вирує над Польщею, пояснюють синоптики. Сьогодні найпрохолодніше у західних областях та на Чернігівщині, Київщині і Вінничині максимум плюс 12 градусів із поривами вітру та опадами. Гідрометцентр попереджає про підвищення рівня води. Басейнах річок пруд та сірет і схожа синоптична картина буде і завтра. У неділю трохи потепліше до 14-17 градусів. А у понеділок стовпчики термометрів знову опустяться. І щонайменше до середи варто носити з собою парасолі, бо дощі подекуди із грозами прогнозують на всій території країни. Отже, на цьому ставлю паузу в ТСН і передаю слово моїм колегам, ведучим 1+, плюс Максим Собхенко і Ната Островська уже в студії. Так що підхоплюйте марафон Єдині новини ну а оновлений випуск ТСН вже о дев'ятнадцять Так що побачимося, слава Україні.